Всіх вітаю на новому відео. Сьогодні ми будемо розбирати ось такі два утюги. Два радянські, але цей старіший, зразу видно по вилці, бо вона зроблена з латуні. А ось цей новіший, бо вилка тут уже з заліза. Тут є маркування. Мабуть, ми почнемо з новішого. Тут присутнє маркування. Для початку відкручуємо цей гвинтик. Тут треба відкрутити ще один болтик і забираємо дріт. А ось такий дріт вийшов, але його ми відправимо на обпалювання. Тому візьму приблизно сорок грам. Відкручуємо ще один болтик. Тут ще два. Отже, відкриваємо і бачимо, що тут треба відкрутити ще два. Підводимо результати. Стільки вийшло сміття, також залізо, його вийшло один кілограм, алюміній, його вийшло на півтора кілограма. Також ось така штука, тут є кілька контактів, також латунна втулка. Також є мідний дріт, який я зарахував за сорок грам міді. А тепер будемо переходити до наступного. Отже, така праска. Тут є вилка, яка зроблена з латуні. Також тут є алюмінієвий шилдик. Отже, приступаємо.
Дістаємо дріт. Залишається тепер лише забрати вилку. Отже, результат з цього дроту: латунь з вилки і сам дріт. Він піде на обпалювання. Зарахуємо приблизно як сорок грам. Відкриваємо. Тут треба ще буде викрутити цю пластмаску. І зараз розберемося з цим. Отже, ось такий кусок заліза вийшов. Приступаємо до основи. Отже, підводьмо підсумки. Залізо вийшло на пів кілограма, алюмінію на два кілограма, це цільний кусок іде. Мідь я вже зарахував як сорок грам. Також така сама штука, як в попередній прасці з латунною втулкою. Отже, підходимо до загального підсумку. Отже, підходимо до підсумку з першої праски. Всі ціни. І по скільки я написав. Залізо виходить на п'ять гривень, алюмінію на п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Контакти я приблизно взяв на п'ять гривень. І взяв латуні на, на гривню й вісімдесят копійок. Отже, підраховуємо, скільки вийшло в загальному. Я підрахував, вийшло шістдесят чотири гривні тридцять копійок. Переходимо до другої. Ледве не забув про мідь. Додаємо десять гривень, виходить сімдесят чотири гривні тридцять копійок. Отже, підходимо до підсумків другої праски. Залізо на дві з половиною гривні, алюміній на сімдесят, міді на десять гривень, латуні на три гривні шістдесят копійок, контакти на п'ять гривень. І виходить дев'яносто одна гривня, це значить, що виграє старіша праска. Переходіть на мій TikTok в описі. Дякую за перегляд.